У нього на руці помітили м, діамантовий Hublot Big Bang One Click Seng Blue Black Ceramic.
Годинник, дорогий годинник. Щось на багатому.
Дуже дорогий.
Щось на багатому.
Коштує приблизно п'ятнадцять тисяч доларів. Тут оця людина, е, оцей годинниковий блогер, який...
<laughs> Є такі.
Годинниковий блогер, так. Він помітив, що в Україні Hublot здебільшого носять доволі специфічні персонажі. Тищенко, Карпачов, а тепер і Вінник. Помічаєте зв'язок?
Типу, поганий бренд? Чи що? Чи бренд зрадників? Що, що це за закиди, вибачте?
Якісь мічені люди цими годинниками.
Я думаю, що ком- компанія оцей от Hublot, Hublot, як він правильно вимовляється?
Просто мічені. А я не знаю.
Я, я просто, у мене немає такого годинника, не, немає такого бренду.
Hublot. Хеблот. Ми даже, ми навіть в тих е, колах не крутимось, щоб знати, що такі годинники існують.
Навіть не знаю, як його сказати. Щоб хтось при нас хоча б говорив, там, Hublot або Hublot.
Ой, що там на твоїх, на твоїх хаблотах?
На місці цієї от компанії я б подала позов до суду, що це от наклеп. Знаєш, типу, дуже погані люди в Україні тільки носять ці от годинники, які нажили е, свої статки нечесним якимось шляхом, здається.
А що, Тищенко з Карпачовим погані?
<laughs> Ну ні, звісно, але є питання до них.
Ну, якийсь має бути з ними один з одним зв'язок. Я так розумію, що зв'язок.
Зв'язок. І це годинник марки Хоблот, Хублот, Хаблот.
Як мінімум.
<laughs> Якось так.